Івано-Франківська міська рада слідом за третім президентом України Віктором Ющенком стала на захист Ірини Фаріон і ухвалила звернення до голови СБУ та міністра освіти України. Знаєте, все в стилі комсомолу, все в стилі радянської влади. Ну, як кажуть, яким пані Фаріон досить служила в свій час. Ну, як кажуть, я не стверджую. І ви знаєте, там в Радянському Союзі була така штука. Народ пише листи генсеку, там іще партійним органам звертається, народ звертається. На поруки бере. Інколи це працювало, інколи це працювало. Вирішили, що і так можна рятувати пані Ірину Фаріон після всього того, що вона в ефір говорила. І говорить, і продовжує говорити. І, на мою точку зору, роздмухує національну і так далі, і так далі ворожнечу. І от тут, і ось тут, от такі прихвати, от давайте ми лист підтримки напишемо. Все це совок. Все це совок, пані Ірино, це совок. Це совок. Якщо ви, а ви вважаєте, що ви живете в демократичній країні, і я вважаю, то дочекайтесь рішення суду. Ви можете надати всі докази, ваші відео є, проведуть експертизу. І за рішенням суду все буде зрозуміло. Якщо ви не винна, то вас і поновлять на посаді, і все буде добре, і ви продовжите свою діяльність до наступного позову. А що це таке? Що це таке? Це що, звернення, знаєте, ото як батраки на зустрічі з, ну, ви знаєте з ким, да? Що це за звернення? Що це? Це ж совок, з яким ви так бурхливо боретесь. Якось негоже, знаєте, перетягувати туди, сюди, звідти методи, коли вам щось загрожує. Може, треба зрозуміти і привести себе до ладу і розуміти, що ви в країні не одна, а в країні багато людей, у них багато різних думок, і ніхто вам не давав права, якщо ви не в совку живете. А то відчуття, що перечитуєте, знаєте, от старі записки. <laughs> Ну, ви ж не в совку живете. Демократія передбачає свободу слова, свободу думки, а не диктатуру однієї пані, якій здалося, що всі не такі. Може, коли всі не такі, то може не в усіх справа. Але в будь-якому випадку потрібно чекати рішення суду, а не робити оці звернення в стилі совка, як на мене. Вибачте. Telegram в шапці профілю, там про це докладніше.